І мрія для багатьох троєщинців, ну точніше не троєщинців,
А чому? Я теж мрію це проїхатися. Мені цікаво, хоча я була на ньому.
і страшний сон для тих людей, які на Подолі, я тобі скажу, мені здається, виникнуть в зв'язку з цим деякі складнощі. Це відкриття повноцінного руху Подольсько-Воскресенським мостом.
Побачимо.
Його вже повноцінно відкриють зовсім скоро. 1 грудня. І, як розповів мер Києва Віталій Кличко, мостом зможуть їхати легкові автомобілі, міський пасажирський транспорт. Проїзд буде відкрито і новозбудованим тунелем, який сполучатиме мостовий перехід зі з'їздом на вулицю Петра Вершигора у напрямку проспекту Романа Шухевича і житлового масиву Троєщина. Але от великогабаритний транспорт, він поки зможе їхати через Подільсько-Воскресенський міст, не зможе їхати. І роботи щодо благоустрою прилеглої території будуть завершені до кінця цього року. Не знаю, мені чомусь, ти поправ мене, я можу помилятися, але коли Троєщина, коли Воскресенка поїде на Поділ, на Подолі виникнуть деякі, от одразу на Поділ, на Подолі виникнуть деякі складнощі, я припускаю.
Треба, щоб Воскресенка поїхала на Поділ.
Що-що?
Треба, щоб Воскресенка поїхала на Поділ. Тоді подивимось.
Тоді подивимось.
Тоді подивимось.
Але просто одразу на Подолі стане більше автомобілів.
Ну, на Подолі і так там, особливо цей, я забула, як цей Гаванський міст, так він називається, чи як оцей, який в сторону Оболоні.
Так. Гаванський, так, через...
Ну, там завжди вранці і ввечері там тянучки, ти нікуди від того не дінешся.
От.
Цей міст, він виходить, що він виходить на Поділ трішки збоку. Відтак, ті водії, які добре знають всякі різні хитрі об'їзні шляхи, вони можуть в іншу сторону їхати.
Знаєш, багато у нас водіїв знають хитрі, об'їзні.
Ні, тому що, наприклад, є такий мікрорайон, як Татарка. Водії туди не їздять, воно не так популярно, тому що там треба вверх-вниз їхати, треба добре знати вулички. Хто знає, то їде. І можна об'їхати багато чого там.
От молодець, ти зараз роздала і там будуть тепер тягнути.